Висока іронія, тонка лірика і сприйняття життя як суцільної трагікомедії. Ельдар Олександрович знімав кіно для всіх – для песимістів та оптимістів, для невдах і щасливчиків, для тих, хто вміє посміятися над собою. По собі режисер лишив тридцять фільмів. Одні знімав швидко, з легкої руки, а за деякі навіть братися не хотів. Так було з «Карнавальною ніччю». Рязанова вмовляли знімати, а молодого режисера дратувало все – від сценарію до, цитуємо, деяких акторів. Деякі актори – це молода Людмила Маркіна-Гурченко, яка категорично не сподобалась режисеру. Це потім, через десятки років, творчий союз Рязанов і Гурченко вилився у геніальний вокзал для двох. А режисер і актриса стали добрими друзями до кінця. Кажуть, художник, щоб створювати шедеври, повинен страждати, бажано через кохання. Рязанов у цій історії щасливий виняток. Він і кохав, і творив, і кохав взаємно. По життю Ельдара Олександровича пройшли три жінки. Актриса Зоя Фоміна народила йому дочку Олю. Редактор Мосфільму Ніна Скуйбіна подарувала йому двадцять два щасливих роки. Ема Абайдуліна була поряд з ним останні дні. Ельдар Олександрович пішов тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого. Він прожив вісімдесят вісім років. Усі випробування сприймав по-філософськи, навіть коли було нестерпно боляче і неймовірно важко. Рязанов усміхався. Усміхатися він радив всім, навіть коли хочеться плакати.
Так что же такое Рязанов Эльдар? Расскажем о нем по порядку. Рязанов не молод, но он и не стар. Не любит он делать зарядку, умеет готовить салаты, омлет, гордится собой как шофером. В кино он работает множество лет, и там он слывет режиссером.